У тебе сотні цілей, сотні ідей, і є кілька людей, які завжди готові вислухати, коли ти говориш про свої плани. Це звучить невинно, навіть приємно поділитися, розповісти, відчути підтримку. Але саме тут багато хто робить перший, майже непомітний, але фатальний крок назад. Ти розповідаєш, розкриваєш свої задуми, мрії, деталі майбутнього, і твій мозок реагує на це так, ніби ти вже щось зробив. Ти отримуєш дозу задоволення, схвалення, підтримки і втрачаєш частину тієї внутрішньої енергії, яка мала б піти на дію. Усередині вмикається ілюзія прогресу. Здається, ніби перший крок зроблено, хоча насправді ти лише проговорив його вголос. А потім проходить кілька днів, і запал згасне. Плани відсуваються на потім, з'являються інші справи, виправдання, думки «я ще встигну», а найгірше, хтось інший тихо робить те, про що ти так голосно мріяв. Рух у тиші – це не слабкість, це стратегія. Коли ти не розкидаєшся словами, ти не витрачаєш енергію на переконання інших. Ти не даєш іншим можливості нав'язати сумніви, страхи чи чужі думки. У тиші залишається лише ти й твоя робота, без оцінок, без аплодисментів, без глядачів. Лише шлях, по якому ти йдеш. Знаєш, що відбувається, коли ти мовчиш. Ти починаєш чути себе, не світ, не галас, не думки оточення, а себе, свої реальні бажання, свій темп, свою силу. Це як тренування у темному залі, коли навколо нікого, ніхто не бачить, але саме там народжується форма. Так само і з цілями. Справжній ріст відбувається там, де ніхто не дивиться. Щоб приборкати бажання розкидатися планами, заведи блокнот. Так, звичайний блокнот, без пафосу. Зроби його своїм особистим простором. Кожного вечора записуй туди ідеї, думки, мрії, результати дня, навіть емоції. Хвалися туди, говори з папером. Це твій особистий архів шляху. Ніхто не повинен бачити, як саме ти будуєш. Важливим буде лише результат. Папір не зрадить, не засудить, не переб'є. Він мовчки збереже твої ідеї, поки ти втілюватимеш їх у реальність. Мовчання – це твоя броня, твій прихисток, твій найсильніший союзник. Поки інші гучно розповідають, як ось-ось почнуть, ти вже повинен робити. Поки інші чекають підтримки, ти вже рухаєшся. Поки інші сумніваються, ти тихо, впевнено, крок за кроком наближаєшся до свого. І коли прийде час, тобі не потрібно буде нічого доводити словами. За тебе говоритимуть результати.